Доброго вечора всім телеглядачам. Хто став господаром вузлової лікарні станції Stryi, довідаєтеся вже за мить. Далі про події міста та його околиць. Залізничну лікарню забрали у комунальну власність району. Одноголосне рішення прийняли нині на позачерговій сесії Стрийської районної ради. Лікарняний заклад вже вписали у медичну мережу Стрийщини. Ідеї та перші кроки керування новим медичним об'єктом пролунали у сесійній залі. На засіданні був присутній сам чільник департаменту охорони здоров'я. Найцікавіше далі. Після того, як міська влада відмовилася взяти у комунальну власність вузлову лікарню станції Stryi, опікуватися нею вирішив район. Проте все ж дочекалися офіційної відповіді від органу виконавчої влади Стрия. Створили депутатську комісію, нині ж винесли питання на позачергове засідання сесії.
Написано в цьому законі, що передаються місцевим територіальним громадам, на території яких знаходяться ці об'єкти. Тому комісія зразу звернулася до головного лікаря, чи є офіційний лист від лікарні до міської ради, чи вони дійсно відмовляються від цього об'єкта. Бо було б некоректно розглядати це питання, не маючи цього листа, і юридично, як на мене, неправильно. Ми отримали таку відповідь, скажу наперед, що вони дійсно відмовляються.
На утримання лікарні потрібні 8,5 мільйонів гривень. З районного бюджету виділять 1,5. Тому сподіваються на співфінансування з 10 районів Львівської та Івано-Франківської областей, мешканці яких лікуються в Стрийській залізничній лікарні. До слова, за перший квартал її медики заробили 1 мільйон гривень. Лікували застрахованих пацієнтів. Знайти гроші пообіцяв директор обласного департаменту охорони здоров'я. Можливо, частину приміщення переобладнають на центр діалізу штучного очищення крові.
Щодо створення філії гемодіалізу, яка би могла бути на площах залізничної лікарні. Потреба в тому є бажаючі, скажімо, інвестувати в приміщення, тобто це не та ситуація, коли необхідно купляти дороговартісні машини, хімводоочистку за 2 мільйони гривень і так далі. Зараз є на ринку багато гравців, які готові заполонити цей ринок.
Перемовини з американцями щодо створення у вузловій лікарні реабілітаційного центру для вояків АТО веде сама Ольга Богомолець. Однак 40 з 240 медиків залізничної лікарні таки доведеться скоротити. Користаючись нагодою поспілкуватися з обласним чільником охорони здоров'я, депутати просто засипали його питаннями.
3 роки була реорганізована швидка допомога, так звану медицину катастроф. Ну це дійсно зараз стала катастрофа на Стрийщині. Тому що відправити хворого зараз до Львова зі Стрия практично неможливо. Тільки ну, надзвичайне питання – це заправка паливо-мастильними матеріалами. Практично на сьогодні здійснюється, хворий, щоб поїхати відправити до Львова, людина витягає свої гроші і за власний рахунок купляє паливо-мастильні матеріали.
Десь років два, в свій час, коли проходила така реорганізація по швидких допомогах, ми були передали, бо тому що це все робилося в такому алярмовому порядку, передали були швидкі. І серед них ми передали одну швидку, яку була подарувала нам німецька сторона, де там чітко вказано, що не можна ні передавати, ні продавати. Зараз депутати виправили цей проект рішення про те, що треба повернути, ну, тобто цю швидку. Лист пішов на вас. Я би просив, щоб ви його розглянули і допомогли в цьому, щоб повернути цей автомобіль «Мерседес».
Відповівши усім, Богдан Романович привітав нових господарів з прибутком, а Стрийській громаді порекомендував дати оцінку владі, яку обрали. Медицині ж району авансом пророкує передові позиції, але після загальнодержавних реформ.
Стрийська районна лікарня, з огляду на її матеріально-технічний стан, може претендувати на установу екстреної, так звану опорну лікарню, якщо буде медичний округ чи буде якась адміністративно-територіальна реформа. Тому тут якби Стрийському району особливих переживань не передбачається.
Як гадаєте, чому місто відмовилося взяти на баланс лікарню?
Я думаю, що це просто безвідповідальне рішення керівництва, їхніх амбіцій, тому що вони розуміють, що попереду складні управлінські рішення можуть бути, а убезпечити себе перед вибором, найлегше, але це егоїстичне досить рішення. Я думаю, що громада це також тверезо оцінить, скажімо так.
І наостанок районні депутати привітали свого колегу Ярослава Ріхтера з новою посадою. Він очолив Львівський облавтодор. А стриянку Марічку Музичук з перемогою на чемпіонаті світу з шахів. Вітати стриянку вирішили разом з містом, хоча, переконані, навчили та виховали Марічку саме в районі.
В Народному домі, щоб там була, щоб були молодь, щоб була, і там буде молодь, я думаю, буде залучена, всі будуть. А я так думаю, що якщо привітати місто прийде, а пан Роман Євстахович схоче привітати, хай вітає, але він до цього не долучився ні на це. Він навіть коли музички діточками займалися, був такий шаховий клуб, потім там федерація футболу була, і це приміщення теж забрали. Так що ми орендуємо приміщення на Степана Бандери, де зараз наші діточки займаються, і в шаховому клубі в Угерську. До речі, ви, може, хто бачили по телевізору, який в нас є шаховий клуб, один із кращих не тільки в області, а в Україні.
Привітати світову шахову королеву можете і ви. Приходьте завтра у Народний дім на 15 годину. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Ми продовжуємо тему. Головний лікар вузлової лікарні станції Стрий Марія Лисій сьогодні у нашій студії. Я вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Марія Дмитрівна, скажіть, будь ласка, чи вже повідомили радісну звістку своїм працівникам, колегам по роботі?
Так, звичайно, тільки ми прийшли з сесійної зали Стрийського району, колеги були зібрані і повідомлені.
Цікаво, ми от чули про те, що все-таки скорочення не вдасться оминути. Чули про те, що 40 чоловік вже повідомлені про те, що залишаться без роботи. Як гадаєте, чи вдасться цим людям знайти собі нове місце праці? Хто ці люди, якого вони віку?
Це для нас дуже складне і питання, тому що дуже було важко це провести оптимізацію колективу. Але ми розуміємо, що це важливий крок, і на який ми мали піти. Це переважно соціально захищені люди пенсійного віку.
Більше медиків, лікарів, чи все-таки є порівну і медики, і медсестри?
Ні, це є порівну, бо буде відповідно до згідно штатного розпису, відповідно до наказу. У лікарні це і лікарі, і медсестри, і обслуговуючий персонал.
Зрозуміло. Сьогодні багато говорили про те, що вас потрібно рятувати, так, допомагати, робити якісь зміни.
Угу.
Звичайно, вони всі ще попереду і тільки в розмовах і, можливо, десь там на паперах. Але все-таки, чи вносили ви особисто якісь свої корективи, ваші працівники, ваш колектив на розгляд, можливо, районної влади? Пропонували, як оптимізувати штат, як зробити так, щоб всі працювали?
Ні, це було тільки з нашого боку оптимізація згідно наказу по лікарні. Це було розпорядження директора департаменту ОДА про оптимізацію медичного закладу взагалі медицини Стрийського району.
Угу. Ну, говорили там сьогодні про реабілітаційний центр, кажуть, 500 000 вже виділили на такий в Моршині, де будуть лікуватися воїни АТО, а саме в Говерлі, так?
Угу.
Що у вас є для цього? Ну, якщо в майбутньому воно, можливо, запрацює.
У нас є висока матеріальна технічна база, багата для цього. І є персонал, який є, і хірурги, урологи, терапевти, де буде надана їм кваліфікована медична допомога.
Угу. Зрозуміло. Знаємо, що ваша лікарня вміє надавати платні послуги. Працюєте ви зі страхівками, так?
Угу.
Розкажіть більше, це цікаво, напевно, все-таки ми звикли до безкоштовної там медицини, так? А як це працює і з ким ви працюєте, працювали досі?
Угу. Наш медичний заклад має укладені договори зі страховими компаніями, це «Нафтоастрах», «Оранта», «Країна», «Провідна», І також громадська організація «Лікарняна каса». Дотепер ми переважно надавали медичні послуги залізничникам через громадську організацію «Лікарняна каса» і «Нафтоастрах». Але в нас є, так як ви сказали, платні послуги, де при можливості не тільки залізничники можуть до нас звернутися і через добровільне медичне страхування отримати медичну допомогу, проплачуючи та.
Які саме послуги? Перерахуйте, можливо.
Це всі медичні послуги, які можуть надаватися в будь-якому медичному закладі. Що лабораторні обстеження, що консультації.
Тобто є каса, де можна оплатити за ці послуги, так?
Так, так.
Зрозуміло. Це правда, що ви за перший квартал заробили вже 1 мільйон гривень?
В нас укладені угоди на проходження періодичних медичних оглядів з 21 підприємством Львівської залізниці.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, от десь приблизно плюс-мінус там мільйон з чимось вам будуть все-таки якось викраювати з бюджету району.
Угу.
На що вистачить цих коштів?
Цих коштів одних тільки районних нам не вистачає. Нам треба докладати ще буде, ми розраховуємо на медичну субвенцію з обласного бюджету.
Угу.
Це буде тільки для забезпечення виплати заробітної плати медичним працівникам.
Зрозуміло. Тобто залізничники все-таки залишатимуться основними пацієнтами вашої лікарні?
Так. На даний момент так. Це буде до перепрофілювання медичного закладу. Хотіла себе подякувати голові Стрийської районної ради Козаку Роману Васильовичу та голові Стрийської РДА Стаднику Любомиру Павловичу за позитивне рішення про прийняття згоди на прийняття нашу комунальну власність
Вашої лікарні.
нашої лікарні. Так.
Нагадаю нашим телеглядачам, сьогодні гостем нашої студії була Марія Дмитрівна Лисій. Вона є головним лікарем вузлової лікарні станції Stryi, віднині новими господарами якої є влада району. Дякую, що прийшли. До побачення.
Дякую, до побачення.
На складі штабу сьогодні святкові запахи. Тут пакують пасхальні подарунки для стрийських бійців на передовій.
Паски, спечені самими стриянами, м'ясне, яке люб'язно надали підприємці, бурачки, приготовані господинями, та інші наїдки. Серед волонтерів і бійці, які на свята повернулися додому.
Пасочки, шинки, ковбаси, солодкі, <clears throat> сири, яйця. Ну і там шкарпетки, Креми для гоління, станки, ну все, що необхідне воїнам.
Сьогодні все це освятив священник і першу партію пакунків уже відправили. Зараз працюють над другою. Більше 40 пасхальних ящиків поїдуть у Миргород, Чугуїв, Лисичанськ, Маріуполь і Гірське, в ті райони, де найбільше стриян.
Долучилося дуже багато стриян, настільки приємно, як поприносили пасочки, поприносили ковбасочки, вироблені своїми руками, з такими найнеобхіднішими продуктовими наборами святковими, то більше 40 пакетів піде. Я ж кажу, наших хлопців є 400. І ще, крім того, будемо вести в Яворів на полігони.
Та на цьому волонтери не зупиняються. Великодній збір у майдані Стрийщини продовжують до суботи.
Будьте обачними або волонтери-бандити. Війна на Сході породила в Україні незліченну кількість волонтерів. І справді, благодійники вдягають і годують армію. Втім, ситуацією користаються і ті, хто бажає нажитися на горі інших. Останнім часом у Стрию, у маршрутних таксі і біля супермаркетів міста допомоги хворим дітям просять із фонду «Сильні духом». Сьогодні міліціанти затримали двох, щоб перевірити документи їхньої діяльності. Як виявилось, обидва із Полтавщини волонтерством у Стрию займаються віднедавна. Копії договорів на перший погляд відповідають дійсності. Громадська структура як така існує, щоправда, одного розшукує міліція.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Незрозуміло, чому хлопці із далеких країв опинилися у нашому місті. Вочевидь, випрошені кошти використовують на свої потреби. І невідомо, чи передають якусь частину пожертв на добрі справи. Тому ми закликаємо усіх стриян, будьте обачними перед тим, як давати милостиню, уважно перевіряйте усі документи, щоб не попастися на гачок аферистів. Чиста річка в чистий четвер. Перший крок нового об'єднання. Форум свідомих стриян такий створили на сторінці Фейсбуку. Запрошують усіх охочих прийти на толоку завтра з 10 до 13 на річку Stryi. Тут мають зібратися різноманітні громадські організації нашого міста. Підприємці та головні стрийські комунальники обіцяють забезпечити додатковими робочими руками і транспортом для вивезення сміття з міського пляжу. Хто ж насправді зголоситься допомогти очистити пляж від бруду, покажемо вже завтра у новинах рідного міста. Зранечку будемо пекти паску, ввечері покажемо, як це відбувалося та чи вдався нам великодній хлібчик. Про це вже розповість Микола Бойків. Стежте за нашою сторінкою в Фейсбуці та порталом telelan.com.ua. Будьмо відвертими, лише так зможемо змінитися на краще. Нехай Воскреслий Христос дасть надію та віру на вічне. Веселих вам свят! У чистий четвер небо буде чисте, температура 5-10 тепла, вітер дутиме з півночі 2-4 метри за секунду.